Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поговоримо тут, як схлопнулися мирні перемовини за участю Сполучених Штатів Америки. Схлопнулись вони настільки різко, що Марко Рубіо, державний секретар і делегат головний Дональда Трампа по розмовам із Росією Стів Віткофф навіть не доїхали до Лондона. Сам Марко Рубіо послався, що в нього виникли логістичні труднощі, але направду всі ці мирні потуги заглохли. І тут одразу в кількох американських ЗМІ з'явилася інформація про те, що, мовляв, Україна не погоджується на певні пункти, тому переговори було зірвано. Таким чином, може, і знайшли такого цапа відбувайла саме Україну, яка, мовляв, не хоче погоджуватися на головний пункт цих мирних перемовин і спроб домовитися з Росією, а саме там головним пунктом, нагадаю, проходить згода України на визнання окупованого ще в дві тисячі чотирнадцятому році півострова Крим саме російським. Так от, справді, напередодні цього візиту президент Зеленський зробив дуже цікаву заяву, я навіть зацитую дослівно. Україна юридично не визнає окупацію Криму, нема про що говорити, це суперечить нашій Конституції. До речі, тут можу сказати, що формулювання було досить влучне, і воно так віддзеркалювало оці часті заяви до зовнішніх аудиторій саме росіян, які постійно розповідають, що ми ж не можемо віддавати уже Крим Україні, ми ж не можемо віддавати окуповану ще дві тисячі чотирнадцятого року частинку Донбасу українцям. Ми не можемо навіть віддавати окуповані частини Запорізької та Херсонської областей, тому що ми вже це прописали в Конституцію. І тут Володимир Зеленський сказав, що Крим в нашій Конституції, тому ми не будемо нічого віддавати. До речі, ця заява була не тільки досить непогано прописана, явно писалася вона із хорошими дипломатами, але тут варто визнати, що український гарант дуже чітко розуміє ризики для себе персонально, які б могли виникнути для нього, якби він погодився на таку вимогу Дональда Трампа і Російської Федерації. Я нагадаю, що ще під час своєї виборчої кампанії Володимир Зеленський дуже часто любив поговорити про Крим. І там у нього навіть була така теза, що от якби я був при владі, ми б Крим не здали. В ряди годи вилазять різні спікери. Буквально нещодавно там було інтерв'ю теж Неїжпапи, який сказав, що ми б Крим зберегли, просто Турчинов свого часу не дав наказ на те, щоб діяли саме наші українські військові. Так от, уявіть собі ситуацію, якби зараз Володимир Зеленський сказав, так, ми погоджуємося, щоб Крим був остаточно частиною Російської Федерації, Як би це обнуляло його попередню риторику і намагання знайти винних у тому, що трапилося на нашому українському півострові в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і окремо хочу сказати, що це було яскравою демонстрацією, що навіть під час першої каденції Дональда Трампа була все-таки Кримська декларація, яку змогли вибити наші українські дипломати. Нагадаю, що тоді державний секретар Дональда Трампа, якого звали тоді Майк Помпео, підписав, оголосив Кримську декларацію, де дуже чітко було зафіксовано, що Крим – це територія України, тимчасово окупована Російською Федерацією. Там навіть була згадка про декларацію Велеса. Це документ тисяча дев'ятсот сорокового року, який теж підписував аналогічно державний секретар тодішньої Сполучених Штатів Америки. І всі ці речі свого часу дуже допомогли країнам Балтії, Литві, Латвії, Естонії відновити свою незалежність і дуже швидко відірватися від Радянського Союзу після його падіння. Так от, в тих ЗМІ, які я читала, не тільки оці всі The Independent, які належать російським олігархам в вигляді Олександра Лебедєва, а й адекватних, як то Axios чи Reuters, розписано, які ж саме пункти мирного так званого плану, багатообіцяючого, якого нам обіцяли. От буде Великдень, буде мирний план. Що ж там було передбачено? Ну, найперше, це Крим, ясно. Далі таке негайне припинення вогню між Україною і Росією. Знаєте, тут пахне, давайте просто перестанемо стріляти. Далі початок прямих переговорів між Києвом і Москвою. Це, до речі, один з небагатьох пунктів, на який Володимир Зеленський міг погодитись, тому що після обстрілів чергових міста Запоріжжя Зеленський там припустив у своїй заяві, що ми можемо піти поговорити про мораторій на обстріли цивільної інфраструктури, але Російська Федерація натомість просила скасувати постанову ер ен бе о від дві тисячі двадцять другого року, яка забороняє прямі перемовини із Володимиром Путіним. Найгірше, що було у цьому так званому мирному плані, це пропозиція Сполучених Штатів Америки скасувати санкції проти Москви. І знаєте, чим тут є велика така небезпека? Тому що частина тих санкцій західних, яка, які були задіяні з дві тисячі чотирнадцятого року, я нагадаю, що вони якраз стосувалися не всіх цих бойових дій, які Російська Федерація влаштувала ще тоді на Донбасі. Вони якраз були прив'язані до окупації півострова Крим. І от уявіть собі, ми визнаємо, да, погоджуємося, що Крим – це частина Російської Федерації, і американці кажуть, ну дивіться, ви ж погодились, тепер ми скасовуємо всі ті санкції, які ж ми самі накладали дуже часто, які нам стопорили співпрацю із Російською Федерацією. І повірте, якби Сполучені Штати Америки а, зуміли це провернути, то знайшлось би низка менших країн, які сказали, ну от Сполучені Штати Америки торгують тепер з Росією, а чого нам не можна? І знову б поїхали туди Сіменси і німецькі шоколади торгувати на Росію. І ще один дуже важливий момент. Тут же Російській Федерації пропонували за припинення вогню додаткові плюшки, такі опції відновити економічне співробітництво між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Я знаю, що багатьох дуже бентежить цей пункт, але зрозумійте, Сполучені Штати Америки, вони ніколи не були іншими, це досить цинічна держава, для якої Російська Федерація – це все-таки такий ситуативний союзник, і враховуючи, що у них ніколи не було між собою прямих зіткнень, і Російська Федерація не планувала вчинити геноцид саме американського народу, відповідно, вони їх, його, всю цю державу, Російський, Російську Федерацію, не вважають таким ворогом, як ми. Як ми, які такі безпосередні сусіди, і ми потерпаємо від цієї Російської Федерації в різних її формах уже там триста плюс років. Так от, <clears throat> давайте ще ми з вами проаналізуємо заяви українських урядовців. Справа в тому, що коли стало відомо, що Рубіо навіть там не виїздив до Лондона, тому що в нього логістичні проблеми, як він сказав, наші делегати, а, а я нагадаю, що до Лондона поїхав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умеров і керівник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. А, так от вони вранці написали, що попри все ми будемо працювати заради миру. Але потім, до речі, в інтернеті з'явилася інформація про те, що через те, що Рубіо з Віткофом так і не доїхали до Лондона, очільники дипломатичних установ Німеччини і Франції вирішили не їхати, не ганяти пустий літак до Лондона, а відправити просто дипломатичних своїх радників. І, відповідно, з того, що відомо, зустрічалися Єрмак, Сибіга і Умеров там з якимись міністрами саме Великої Британії. Але що ж нам пише Андрій Єрмак? Як домовились у Парижі, зустрінемося з американськими та європейськими співрозмовниками, які перебувають сьогодні у британській столиці. А шлях до миру непростий, але Україна буде, була і буде залишатися відданою мирним зусиллям. Ну, фактично, це зустрічі заради фоточок у телеграм-каналах, тому що одна справа, коли ти зустрічаєшся із державним секретарем і міністрами, а інша, якщо в тебе там зустрічі з дипломатичними радниками. Ну, а тепер <clears throat> давайте ми з вами помислимо Чому для України були небезпечні ці мирні плани, які, на щастя, вже зірвалися. Можна їх остаточно похоронити і чекати, коли відкриється нове переговорне вікно, а воно, очевидно, буде вже після закінчення літньої кампанії військової, яку от зараз уже активно починає вести Володимир Путін і його Російська Федерація. Справа в тому, що Україні зараз, всім цим українським переговорникам, не знаю, чи вистачить на це снаги е, саме Андрієві Єрмаку, але хочеться сподіватися, що в нас там Андрій Сибіга буде більш активний і наші посли. Так от, саме зараз нам треба пояснювати європейським країнам, саме європейцям, що якщо ми зараз скасовуємо санкції проти Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року, це означатиме лише одне, що Російська Федерація досить хутко відновить свою економіку, а коли у неї є вільні гроші, вона їх спрямовує не на ремонти ізбушек, да, в тих, в які привозять потім труни героїв ес ве о, а спрямує вона якраз таки на виробництво дронів, ракет та інших засобів уражень. І е, от тоді буквально реалістичним буде той сценарій, коли за якихось там п'ять-шість років е, Сполученим Штатам Америки, не знаю, чи Трампу, чи Джею Ді Венсу, чи кого там американці виберуть новим президентом, доводиться, доведеться умаслювати Російську Федерацію вже тим, що ой, давайте ми підпишемо, значить, мирний план про нові територіальні поступки. Можливо, там Ригу вам віддать, можливо, Вільнюс, а можливо, ви вже хочете там Запоріжжя з Харковом. Це досить слизька історія. Але що це, що це значить? Ця скомкана а, така позиція а, пана Рубіо, який сказав, що ой, в мене там логістичні проблеми, я не можу доїхати до Лондона, а, дає чітке розуміння, що Сполучені Штати Америки нарешті починають розуміти, що вони то вляпались в ноярку. І а, публічно визнавати те, що ми вляпались в ті мирні перемовини з Російською Федерацією, які від початку були не сильно результативні, безумовно, ніхто не захоче. Тому в Reuters і Washington Post вийшли такі коментарі неназваних джерел, що, мовляв, ми вже це пропонували, Україна, вона ж не погодилась, тому ніяких мирних планів в квітні до ста днів Дональда Трампа не буде. Тому не виключено, що Дональду Трампу треба буде е, перезбиратися і йти по плану Б, де любові до Російської Федерації буде трошки менше. Але, дивіться, тут би мені дуже хотілося е, зрозуміти, який у нас мирний план саме в Україні станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що нагадаю, що, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік, дві тисячі двадцять четвертий, нам наші очільники обіцяли, що це буде <clears throat> останній рік без війни, що дуже скоро це буде переможний рік. Людям в поштові скриньки вкидали газети, де там таким капслоком було написано про те, що Переможний рік, рік нашої перемоги, рік переможних планів. Так де у нас тепер план, щоб ми розуміли, які ж наші пропозиції на оці сім пунктів абсолютно невигідних Україні, які були написані Стівеном Віткоффом, у якого, до речі, спільний бізнес із проросійським олігархом, якого звати Блаватнік. Блаватнік, можете погуглити, людина дуже багата і людина, яка активно просуває російські інтереси через культуру, через фільми, через кінематограф, через телебачення саме на Заході. Так от, можу сказати, що я от підмітила дуже цікавий момент. сі ен ен написало статтю і показало нарешті той самий портрет, про який багато говорили, який Путін подарував Дональду Трампу. Автором того портрета є такий розпіарений російський художник, якого звати Нікас Сафронов. І от цей портрет зображує найулюбленішу тепер фотографію Дональда Трампа одразу після того замаху, де в нього закривавлене вухо, де він такий стоїть з кулаком. Очевидно, Путін і його оточення дуже добре вивчили психологію американського президента. Тому що під час виборчої кампанії Дональд Трамп де тільки не всовував саме цю фотографію. Вона була на виборчій макулатурі, він про це говорив на кожному виборчому мітингу, про це знімали купу сюжетів ЗМІ, які підтримують таке консервативне крило і не тільки Дональда Трампа. Тобто це вже така популярна фоточка маст-культу. І Путін вирішив умаслити Дональда Трампа і зіграти на його нарцистичних почуттях. То хотілося б спитати, а чому ми не подарували Дональду Трампу набір клюшок із золота чи, чи не знаю з чого? Міг би там Володимир Зеленський вишити портрет із бісером. Такий самий, до речі, із тієї фотографії про замах Дональда Трампа. Але що ж треба робити Україні, щоб не опинитися в такій позиції горе переможеним? Тому що оцей мирний план квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, він пропонував нам саме такий шлях. Найперше, а, да, дуже хочеться послати Сполучені Штати Америки, забути про цю країну, але треба розуміти, що є технології і розвіддані, які ми можемо отримати якісні саме в Сполучених Штатів Америки. Навіть ота майже тижнева пауза, коли Дональд Трамп сказав, що ми тепер не будемо постачати ніяких розвідданих для України, вона так досить боляче вдарила по Україні, по українським тилам, по українським військовим, тому прямо відмовлятися від технології Сполучених Штатів Америки не варто.
Але нам треба дуже активно зараз активізувати всю свою роботу із європейськими союзниками, тому що вони мають дуже чітко розуміти, будь-яка поява зайвих грошей у Російської Федерації, будь-яка торгівля Росії із Сполученими Штатами Америки, це означатиме, що Російська Федерація буде підкоплювати гроші для війни уже проти Європейського Союзу, проти тих країн, де може тонко порватися. Там, де Польща, там, де країни Балтії, там, де Балтійське море. Там є чимало а, таких європейських країн, на які Російська Федерація може нападати, блокувати морську торгівлю і розповідати про те, що це ісконно русські землі. Також хочу сказати, що у нас вже є там велика маса людей, які втомилися від війни, які кажуть, скоріше вибори, чи хочу я виборів, так? Але не тому, що там хочеться поміняти навіть всю цю зелену вакханалію, а тому, що хочеться, щоб бурлило політичне життя. А не так, щоб ми сиділи в такому затхлому болоті, де періодично вискакувала одна жаба, друга жаба, там Мар'яна Безугла, Давид Арахамія, Андрій Єрмак, і на цих трьох там чотирьох прізвищах наша політика закінчувалася. Так от, це ще, знаєте, означає такий дуже важливий момент, що можна вести спілкування зі Сполученими Штатами Америки, можна говорити з Європейським Союзом, але ти сам нарешті маєш дбати про свою армію, мати своє виробництво і готуватися до війни. Які б статті зараз не з'являлися, які б колонки, які там відбілюють Зеленського і кажуть, от якби не Зеленський, то прийшов би Медведчук до влади і було б нам дуже погано. Оці переговори якраз дуже добре показують, що якщо ми не будемо готуватися до наступної війни з Російською Федерацією, це може коштувати нам незалежності. І ніхто вже не буде нам допомагати, тому що всім байдуже, всі хочуть красиво жити і їздити в свої заплановані відпустки, і знімати тіктоки в розових панталонах, незалежності, ти чоловік чи жінка. Тому, коли хтось пише, що от я вже так жду миру, щоб був мир, а варто визнати, що навіть такого умовного миру, хоча це був не мир, а він просто відчувався у більш тилових регіонах, що це мир, зразка дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять другий, так от про все це можна забувати. Тому що сьогодні на люди ще виліз Джей Ді Венс, віце-президент Дональда Трампа, який, ймовірно, планує теж там подальшу політичну кар'єру як президента. І от що він сказав, що кордон, можливо, не виявиться точною лінією фронту в тому вигляді, в якому він існує зараз. Для того, щоб зупинити вбивства, обидві сторони повинні опустити зброю, заморозити цю справу і зайнятися справою фактично побудови кращої Росії і кращої України.
На жаль, Сполучені Штати Америки ще певний час будуть намагатися віднайти кращу Росію цій Росії, яка показала, що це абсолютно неадекватна держава, яка застряла в своєму розумінні, як треба розвиватися, як треба будувати стосунки з сусідами, і вони абсолютно не якось суттєво відрізняються від епохи Івана Грозного. Так от, нам треба вижити цей момент, коли Сполучені Штати Америки ще раз вкотре, да, пограються в пошуки хорошої Росії і повернуться до варіанту Б, що треба якось Росію в узду брати, тому що це не зовсім адекватна держава. Тому, друзі, можна констатувати, що ці мирні перемовини, вони загнулися. А от для того, щоб дочекатися наступного переговорного вікна, це вже маємо постаратися всі ми. Всі ми не опускаємо руки, донатимо на українську армію, підтримуємо нашу українську армію і давайте чесно визнаємо, що мир, він в руках України. У дві тисячі двадцять другому році багато країн вважали, що ми тут за три дня ляжемо, тому що армія ж Росії, вона така велика і крута. Але ні. Тому нам ще треба доказати всім тим людям, які в нас сумніваються, що краща Україна буде. Але для цього треба визнати нашим європейським і західним союзникам, що з Росією теж треба щось вирішувати, і кращої Росії навряд чи буде. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Це я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, свій лайк і напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці мирні перемовини.